Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Сонечка умита". Задивилось сонечко на маленьку сонечку, сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко до малої сонечки. А тепер давайте разом. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. А тепер давайте ще раз. Задивилось сонечко на маленьку сонечку, сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко до малої сонечки. Молодці, дітки, до побачення!